Здорово.
Хлопці, привіт.
Здорово.
Скажіть, а що тут взагалі таке відбувається?
Я не знаю, я приїхав сьогодні перший раз, якась движуха. Вирішив подивитись.
У тебе спортбайк, напевно, да?
Ні, в мене стріт.
А, ну, ну ти, ти не в шортах.
Ну, <laughs> понятно, в мене сто двадцять п'ять кубиків, куди мені?
Все з кубиків, зрозуміло.
Максимальний захист.
Кор- Коротше, це, це джимхана, а що вона е, дає
Що вона дає? Навики водіння в місті.
в місті?
В місті, да. Будете себе впевнено дуже почувати, маневрувати в трафіку.
А скільки років займаєшся вже?
Півтори? Майже два.
Півтори роки.
Ні, півтора роки, да.
Окей.
Осінню буде два роки.
А навіщо воно надо? Можна ж прямо їхати. А тут ще треба повертати.
Рано чи пізно прийдеться повернути. І тоді будуть оці всі навички дуже...
Да, он, Саша, він спочатку прямо їздив, а потім ми почали свої передачі знімати, і він почав трохи повертати.
Так, я...
Повертати.
Але коли я їхав прямо, я попав на цих е- чоловіків, і вони такі, так можеш повертати. Я такий, о, клас, навчить. І вони почали вчити, і тепер я можу повертати, і навіть нахиляти мотоцикл.
Ти, ти, коротше, Саш, просто їхав прямо-прямо і приїхав прямо в джимхану.
Прямо в джимхану.
Вперся в схему.
Прямо, прямо от, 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 і от джимхана там посередині.
Окей, хлопці, скажіть, будь ласка, ну от, наприклад, людина собі е, купила мотоцикл, да, взагалі там здала на категорію А, зараз дуже багато е, мотошкіл.
Це не пов'язані речі.
Не пов'язані, да.
Не пов'язані.
Зараз дуже е, багато мотошкіл, тощо. От яка така сама база, от що необхідно навчитися з першого? Ну, допустим, вже може їхати прямо, примикати передачі. І от запитую, що от наступне тренувати?
Ну, по-перше, зараз мотошколи люблять надавати, наприклад, такий базовий елемент, як старт е, в гірку.
Старт що?
Старт під гірку.
А, старт під гірку. Да, згоден.
Да, тобто, <laughs> якщо мотошкола це не давала, це треба відпрацьовувати Якби сто процентів, але тут ми такого не робимо. А, що ще треба? Треба тренувати гальмування, хоч якось, хоч з якихось швидкостей гальмування тренувати.
Угу.
І якісь базові повороти. Тут на джимхані ти відразу розумієш, тобі комфортно чи некомфортно. Зазвичай тут людям некомфортно. І тут же кожен робить для себе якийсь висновок, що він з цим некомфортом буде робити. Можна просто якби забити і сказати, а, воно мені не треба, я тут буду їздити по прямій від Броварів до цього, до правого берега і назад.
<laughs>
Якби по прямій, і не, не паритись. А можна все-таки е, намагатися так зробити, щоб тобі стало це комфортно, ці повороти, е, усі ці екзотичні маневри. Я як навчився цьому, мені стало набагато легше їздити по місту. В заторах, бо я став більш впевнено себе відчувати, якби і не боятися, і просто я зараз...
Окей.
Коли ти вмієш багато на мотоциклі, ти е, отримуєш більше задоволення, ніж просто коли їдеш там прямо і нічого не робиш. А ти отримуєш задоволення від поворотів, там, від просто того, як круто ти їдеш.
Так.
Отримуєш від цього задоволення.
Супер, дякую.
Впевненість з'являється, бабки, жінки красиві, все починається, життя просто
Баб.
Чекай, дружина ж дивиться.
перевертається.
<laughs> Отрабатываешь, да? Отрабатываешь, я розумію.
А так що, якщо людям некомфортно на джимхані, це добре. Це значить, якась людина поставила правильно ті конуси, заставила їх їхати так, що вони навчаться, їм потім буде мен-, більш е, комфортно, і вони будуть потім їздити як хочуть по місту і навіть повертати.
Супер, дуже дякую вам.
Будь ласка.